Кеннет Брюс Ґорелік, більше відомий під сценічним ім'ям Кенні Джі, випустив свій чотирнадцятий студійний альбом "Brazilian Nights", в якому віддав належне босса-нова, популярному бразильському музичному жанру, де поєднуються самба та джаз.
But bossa nova was something I knew that I, I wanted, I wanted it to work, because I really like the way bossa nova sounds.
Босса-нова – це те, над чим я завжди прагнув працювати. Мені страшенно подобається цей музичний напрям.
I like the way those old jazz masters were playing certain licks, certain runs, certain chord changes.
Мені подобається, як всі ці старі майстри джазу виконували свої синкопи та переходи. Мені подобається, як звучить саксофон, тож я страшенно хотів і собі спробувати сили в цьому жанрі.
I really love the way that sax sounds through that. So I thought, okay, I want to challenge myself to get this down.
До альбому увійшли як знакові для цього напряму твори, як от «Дівчина з Іпанеми», так і деякі його власні композиції, як от «Босса Ріал».
And I might listen to the old school jazz guys because I just wanted, I mean, that's good for technique, and I practice things like that a lot.
Я міг би слухати до безконечності твори джаз-музикантів старої школи, адже в них чудова техніка, для досягнення якої слід вправлятися і вправлятися.
But when it comes to writing and playing my music, I just kind of lock my door.
Коли ж доводиться грати мою власну музику, я потрапляю у ступор. Кенні Джі дебютував вісімдесят другого року. Відтоді він продав понад сімдесят п'ять мільйонів копій дисків. Новий альбом саме вийшов у світ.